Доброго раночку, діти! Сьогодні ми з вами пограємо у веселі ігри разом з сонечком. Але спочатку пригадаємо цифри. Це цифра яка, діти? Так, один. А це у нас яка цифра? Так, це у нас цифра два. А тут ми бачимо яку цифру? Так, діти, цифра три. А це у нас? Так, це у нас цифра чотири. А тепер ще раз подивимось цифри з сонечком. Скільки ми бачимо на малюнку сонечок? Так, діти, одне сонечко і цифра показана один. Так, зображено два сонечка і показана цифра два. А тут скільки сонечок ми бачимо? Порахуємо? Три сонечка, так, діти, і цифра показана три. А тут у нас скільки сонечок? Так, діти, чотири сонечка і показана цифра чотири. Діти, а тепер давайте пограємо в гру. Потрібно знайти сонечку його листочок за кількістю цяток на його спинці. Скільки цяток має сонечко? Подивіться і оберіть потрібний листочок. Так, сонечко має одну цятку і листочок потрібно знайти з цифрою один. Де він? Так, ось потрібний листочок для сонечка з цифрою один. Правильно. А це сонечко має скільки цяток, діти? Так, сонечко має дві цятки. А тому де його листочок? Покажіть. Так, ось його листочок з цифрою два. Скільки цяток має це сонечко? Так, три. Тож шукаємо листочок з цифрою три. Де він? Так, ось він. Подивіться на нього. А тут з'явилось нове сонечко. Скільки у нього цяток? Так, чотири. Тож, який листочок йому потрібен?
Так, діти, ось цей листочок з цифрою чотири. Молодці, гарно грали. А ми переходимо з вами до наступної гри, яка називається «Скільки сонечок?». За назвою ви можете зрозуміти, що треба порахувати сонечок та вибрати правильну цифру. Тож, дивимось, скільки на малюнку сонечок. Рахуємо. Так, правильно, одне сонечко. А тепер обираємо цифру один, яка буде відповідати нашому сонечку, бо воно ж одне. Так, правильно, ось вона, цифра один. Скільки у нас на малюнку сонечок? Рахуємо. Так, діти, два сонечка. А тепер оберіть цифру два та вкажіть на неї. Так, ось вона, цифра два. Продовжуємо рахувати далі. Скільки сонечок ви бачите? Так, три сонечка. А тепер обираємо цифру три. Так, ось вона, цифра три. Діти, а скільки тут сонечок ви бачите? Рахуємо. Так, тут чотири сонечка. А тепер знайдіть цифру чотири. Так, діти, ось вона, цифра чотири. Молодці, які ж ви розумнички, все пам'ятаєте та знаєте. А ми переходимо з вами до наступної гри, яка називається «Де сонечко?». Вам потрібно сказати, де знаходиться сонечко. На, над, позаду, попереду, ліворуч, праворуч. Діти, де на цьому малюнку знаходиться сонечко? Так, сонечко знаходиться над пеньком. А на цьому малюнку де знаходиться сонечко? Так, сонечко знаходиться на пеньку. Діти, подивіться уважно та подумайте, де на цьому малюнку знаходиться сонечко? Сонечко знаходиться попереду пенька. А тут подивіться, де сонечко?
Так, сонечко знаходиться позаду пенька. А на цьому малюнку де знаходиться сонечко? Сонечко знаходиться праворуч від пенька. А тут де знаходиться сонечко? Подивіться. Сонечко ліворуч від пенька. Молодці, діти, чудово! І на завершення зіграємо ще в одну гру, яка називається «Яких комах більше?». Зараз розпочнемо грати, і ви все зрозумієте. Подивіться на малюнок, яких комах більше – сонечок чи коників? Так, коників більше. А наскільки, діти? Так, на один коник, тому що сонечок один, а коників два. Що треба зробити, щоб комах стало порівну? Так, діти, правильно, треба додати ще одне сонечко. Тепер комах порівну. Діти, подивіться тепер на цей малюнок, скільки коників та скільки сонечок. Кого більше? Так, коників два, а сонечок три. Сонечок на один більше. Правильно. А що треба зробити, щоб комах стало порівну? Так, діти, правильно. Треба ж зробити ту саму дію, додати ще одного коника, і комах стане порівну. Як у нас зараз на малюнку. Дивимось на цей малюнок, діти. Кого тут більше, сонечок чи коників? Та наскільки? Так, сонечок у нас три, а коників чотири. Тому коників на один більше. І що ми, діти, робимо далі, щоб комах стало порівну? Так, молодці, додаємо ще одне сонечко. Тепер і сонечок, і коників по чотири, тобто порівну. Діти, я пишаюся вами, ви великі молодці. На сьогодні ми зіграли з вами в усі ігри, які я мала. Ви дуже гарно грали. Але на сьогодні ми прощаємось. Бажаю вам гарного дня, до нових зустрічей та до побачення!